Чи доводилося колись замислюватися, чому для одних людей підтримувати здорову вагу – це легко, а для інших – справжня боротьба? Це питання, знаєте, яке хвилює багатьох, і воно значно складніше, ніж здається на перший погляд. Сьогодні ми якраз і розберемо три основні теорії, які намагаються все це пояснити.
Так що ж стоїть за зайвою вагою? Може, це сила волі, яка просто підводить у відповідальний момент? Або гени, які диктують свої доволі жорсткі правила? Чи, можливо, вся справа у світі навколо нас, який непомітно, але впевнено підштовхує до певних рішень? Давайте розберемо кожну з цих версій і подивимось, що ж насправді каже наука.
Ну що ж, почнемо з ідеї, яка, мабуть, спадає на думку першою. Все залежить від вибору. Відповідальність, дисципліна, проста математика калорій. Але чи справді все так просто, як звучить? Давайте уявимо наше тіло як такий собі банківський рахунок, тільки замість грошей – калорії. В середньому дорослій людині потрібно від 1700 до 2500 калорій на день. Якщо вкладати більше, ніж витрачати на рух та підтримку життя, то баланс, звісно, зростає. Тільки в нашому випадку у вигляді зайвої ваги. Начебто все логічно, правда? Але ж не всі калорії однакові. От бургер може дати швидкий сплеск енергії, але голод повернеться дуже швидко, бо поживних речовин там обмаль. А от тарілка овочів з горіхами, хоч і може мати схожу калорійність, наситить надовго. Здається, вибір очевидний, і він повністю в наших руках.
І от з цієї точки зору висновок дуже простий. Просто візьми себе в руки, і все вийде. Ми ж усі чули ці надихаючі історії людей, які кардинально змінили своє життя виключно завдяки силі волі. Це вражає, безперечно. Але що як не все так залежить від нашого свідомого вибору?
А тепер тримайтеся, бо ми занурюємося у світ, де правила диктує вже не сила волі, а наша власна ДНК. Що як тіло вже зробило вибір за нас ще задовго до нашого народження.
Просто вдумайтеся в це. Ми ж не обираємо колір очей чи наш зріст. Точно так само ми не обираємо, як саме наше тіло буде реагувати на їжу. Це, по суті, генетична лотерея, і ставки в ній можуть бути, ну, скажімо так, дуже різними для кожної людини.
Ну, мабуть, у кожного є знайомий, який може їсти все, що завгодно, і не набирати ані грама, а хтось від одного погляду на торт набирає кілограм. Оце і є робота генів. Саме вони визначають, як швидко організм спалює калорії, наскільки сильним буде відчуття голоду і куди, власне, відкладати зайву енергію.
А в деяких випадках усе ще драматичніше. Уявіть, що в генетичному коді є одна єдина помилка, яка змушує тіло накопичувати жир, не зважаючи ні на що. І таке трапляється у 2-5% людей з ожирінням.
І це, знаєте, не просто статистика, це реальні людські долі. Уявіть дитину, яка з 2 років відчуває нестерпний, невгамовний голод, або людину, чий організм просто не виробляє лептин, гормон ситості. Тобто ця людина ніколи не відчуває, що наїлася. Ну погодьтеся, в таких випадках говорити про якусь там силу волі просто безглуздо.
Окей, з генами розібралися. Це серйозний фактор. Вони можуть роздати нам дуже різні карти. Але ж це ще не вся історія. А що, як ми подивимося не всередину на ДНК, а назовні? Можливо, відповідь криється в нашому повсякденному оточенні.
Згадайте будь-яке застілля. От ви вже наїлися, але тут виносять торт. І що? Ну, звісно, шматочок з'їдається, правда ж? Оце і є сила оточення. Дуже часто ми їмо не тому, що голодні, а тому, що їжа просто поруч, доступна і така приваблива.
А ось вам просто вражаючий експеримент. У звичайному кафетерії жирну їжу взяли і просто переставили трохи далі від основного проходу. І що б ви думали? Її стали їсти на 8, а то й 16% менше. Ніхто нікому не читав лекцій, нічого не забороняв. Просто маленька зміна в оточенні, яка кардинально змінила поведінку сотень людей.
І це ще не все. А розміри порцій, мабуть, усі помічали, наскільки величезними вони стали в закладах за останні десятиліття. Наш мозок бачить цю велетенську тарілку і отримує сигнал – треба все з'їсти, навіть якщо голод давно минув.
І от ще одне дослідження, яке змушує задуматися. Людям протягом 11 днів давали порції на 50% більші, ніж зазвичай. І вони з'їдали все, навіть не помічаючи підступу. Але найцікавіше, ця звичка переїдати залишилася з ними і після того, як експеримент закінчився.
А тепер давайте подивимось на це в глобальному масштабі. Японія та США – дві розвинені країни, але яка ж разюча різниця в рівнях ожиріння? Це яскравий приклад того, як культура харчування, традиції, оточення в цілому впливають на здоров'я цілих націй. І знаєте, що є найкращим доказом? Коли люди переїжджають, вони поступово переймають харчові звички нової країни, і їхня вага змінюється відповідно.
Так, що ж ми маємо в підсумку? Сила волі, гени, оточення. Здається, ніби це три окремі історії, які конкурують між собою. Але насправді це не три окремі дороги. Це один складний, заплутаний клубок. І зараз ми спробуємо знайти ниточку, щоб його розплутати.
І отут ми підходимо, мабуть, до найцікавішого. Виявляється, є посередник, який пов'язує наш вибір, гени та оточення. І це цілий всесвіт бактерій, що живе у нашому кишківнику. Так, ці крихітні створіння мають величезний, просто колосальний вплив на те, що нам хочеться з'їсти і як наше тіло засвоює їжу.
Тобто, дивіться, як це працює. Це, по суті, замкнене коло. Наприклад, деякі овочі, як от спаржа, годують корисні бактерії, які допомагають нам бути стрункішими. А от жирна їжа підтримує інші бактерії, які не тільки максимально витягують енергію з їжі, але й змушують нас хотіти ще більше жирного.
І щоб додати ще один рівень складності, виявляється, навіть те, в якому районі людина живе, впливає на склад її кишкових бактерій. Такі речі, як забруднення повітря, якість води чи доступність свіжих продуктів – усе це має значення. Тобто наше середовище формує нас, буквально на мікроскопічному рівні.
Так, після всього сказаного може скластися враження, що ми просто маріонетки в руках генів та оточення. Але це зовсім не так. Насправді розуміння цієї складної системи – це вже перший і найважливіший крок до того, щоб навчитися на неї впливати. Давайте подивимося, що ж можна зробити.
Ну, по-перше, можна тренувати мозок, свідомо створюючи нові здорові звички. По-друге, можна дізнатися більше про свої генетичні схильності, щоб, так би мовити, знати свої слабкі місця. І, по-третє, і це, можливо, найпотужніший інструмент, можна змінити своє оточення. Зробити так, щоб воно допомагало, а не заважало.
Пам'ятаєте ту історію про кафетерій? Точно так само можна зробити і вдома. Просто прибрати печиво з видного місця, а на стіл поставити вазу з фруктами. Сховати нездорову їжу подалі, а корисно зробити максимально доступною. Це ж елементарно, правда? Але такі, здавалося б, дрібниці насправді мають величезне значення.
Отже, повертаючись до нашого головного питання, ожиріння – це вибір? Відповідь складна. Це результат комплексної гри між нашими генами, нашим оточенням і нашими щоденними рішеннями. І, можливо, головне питання не в тому, хто винен, а в тому, як ми можемо створити світ, в якому бути здоровим легше, простіше і природніше для кожного.